Всім привіт, любі друзі! І сьогодні ми будемо продовжувати грати The Escape. Е, перед початком я хотів би вас попросити, щоб ви підписались на канал, написали коментар, поставили вподобайку. А ще в коментарях написали, чи цікава вам ця гра, тому що... І е, ще можете написати під іншою грою якоюсь, чи цікава вона, тому що, я не знаю, всі ігри, які на даний момент в мене виходять, вони якісь не дуже вам цікаві, начебто. Так, а на цьому все, але ще одне. Я не знаю, як його проходити, будемо щось зараз думати. А, стоп, ой! Так, нам потрібне ось це, а не те. Так, ну тепер я буду читати, щоб бути трішки розумнішим. Я на кінець знайшов, де читати. Так, ну от я начитався на зараз. Так, а ну перевіримо далі. Та нема ніякої нової роботи, тому сидимо тут знову, чекаємо своїх десять гривнів і йдемо далі. Так, все, нам дали гроші. І тепер потрібно придумати якийсь план, можливо, не знаю. Так, ну для початку це ось тут я був вже, так? Ну, так, так, так. Не знаю, чи я тут був, але щось цікаве тут є. І, до речі, в мене все ж таки є ідея викопати яму і втекти через тунель. Так, мені вище, значить. Так, мені сюди тоді. Ось мій дім має бути. Так. Так, крафтимо ось це. Ось це, не знаю, навіщо воно мені згодиться, але нехай буде. Тільки мені напильники не потрібні, мені лопата потрібна. Так, робимо першу лопату відразу покращ. А, я на ту тупий собі пок... Ну, добре. Так, а ну зачекайте. Ось. Ось. І начебто все ідеально співпадає. Так, ну от і все. Так, давайте я перевірю сусідів. Але я тут перевіряв, тому просто чекаємо. Так, я відмітився, я піду покачаюсь, наприклад, ось.
Так, ось такі в мене характеристики, потрібно буде силу підкачати. Але як вона качається? Це не зараз. Блін, а тут, однак, крутий музончик був. Хоча, в принципі, зараз не по... Так, відмічатися швиденько і чистити всім кімнати. Все, я тут був, я пішов перевіряти всім кімнати. Так, шоколадка і ось ця. <clears throat> Коротше, мене запалили, як я обчищав сусідів, і мене прибили. Але зате я побуваю ось тут перевірю. Мені здається, ось тут найкраща ідея викопати підкоп і викопатись десь он там і швидесенько навтьоки, поки нас не бачать. Так, ну що ж, знову ж таки качатися потрібно. Бляха, ви серйозно? А, ну добре. Так, похавати потрібно. Ха, а ви лохи в очереді стоя... стоїте, а я без очереді вліз. Так, все. Тепер побігли опять о, обчищати сусідів. Тільки на цей раз сподіваюсь, щоб нас не спалили. Так, тут мудак ходить, тому ми зайдемо сюди. Так, час роботи. Опа, тут туалет затопило! Це не я! Це не я! Все, я побіг на роботу. Так, все, я тут. Так, там часом ніяке місце не звільнилось. Чому? Чому вони так люблять працювати, працівники ви довбані? Опа, там когось прибили. В мене є ідейка пробувати вже копати підкоп. В принципі, часу в мене вистачає. А мені мозгів не вистачає. Піду я краще покрашу собі лопату, а перед цим мозги прокачу. Так, читай. Мені хоча б до сімдесяти.
Так, все. Опа. Тут нічого цікавого. Так, ну давайте починати вже. Та йоли, пали. Так, ну головне, що там відмічуватися не потрібно. Ага, мені мозгів трішки не вистачає. Ну добре, я зараз поверну. Будь ласка. Давайте шістдесят, шістдесят. Та йо-майо. Серйозно качатись. Ви зараз шутите. Я буду вас чекати в їдалці. Дайте їсти. Кашу, кашу. А, це ще не їсти. Зашибісь. О, ось цей кльовий музончик. Нічого цікавого. Пока. Так, ну шістдесят є. Качаємо доти, доки... Так. О, вільний час теж кльова музика. І під ним ми будемо обкрадати всіх сусідів. Тарарата. Щось цікаве вже в нас є. Е-е. Мгм, мгм, мгм. Так, я нікого не пропустив. Ти-ти-ти-ти. Все, валим, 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 валим. Ти мене не бачив, я тебе не бачив. Так, це ж моя. Так, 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 так. Це моє, це моє, це моє. Так, найкрутіша лопата. Так. Мені, в принципі, не потрібно ось це, ось це. Це нехай буде. Е, ти не профігів?
Кого ти дива на моєму ліжку спав, га? Так, згодиться. Ти хочеш обікрасти їх. Ти вже, можливо, це. От ти пацюк, а мені нічого не залишив. Давай чалапай звідси, мені розгрузити потрібно. Нехай ще деревина буде. Так, давайте збиратися. Ну, потім на першому на першому поверсі робілово йде. Так, давайте, можливо, ще й ось це про всяк випадок візьму. Можливо, там випадково, що на дуже сильно навряд когось вимкну. Чи вимкнути, а я собі тихенько ключка забацаю, імба буде. Так, мені потрібно на перший поверх і до місця, де я хочу тікати. Точніше, куди. І мені потрібно сюди, правильно, і мені ще й знадобиться багато деревини. Йоли-пали, я про це вже й навіть забувся. Да ну серйозно. Так, будемо сподіватися, що сюди ніхто не заходить. Так, а це що за час? Коротше, давайте один цей викопаємо. Так. Якщо що, просеремо, просеремо все, що в нас було підготовлено для побігу. А, це повечеряти. Це хороша штука. Сподіваюся, встигну повечеряти. Тому що мені дуже потрібно повечеряти. Я сьогодні дуже сильно працював. А саме головне, продуктивно працював. О, от і все, я на перший побігаю звідси пошвидше. А що зараз некстове буде? О, зашибісь, я якраз тут неподалік був. А що ви там? Опа! А я зможу? Єбой! У нас тепер є деревина. На-на-на-на-на. У нас тепер є робота. На-на-на-на-на. Так, а що потрібно робити? Ну ні, йопсіль, дропсіль.
А я ма... Я тепер розумію, що минулий робітник звільнився нафіг. Бля, аха, я ще не... А, зашибісь, блін, а я... Та йо-моє, я ж не встигну так, я сюди не можу, ну звісно. А, писець. Я ж не встигну. Будь ласка, я вас молю. А, так там, тут, там є такий. Будь ласка, я вас молю, скажи, що це одну цю зробити і все. Як тебе? Ну, напр... Як? А. Угу. Я мать. Писать це не одну. А! Куди мені, мені, мені на інший поверх? Йоли-пали, це три штуки потрібно так відкачати. Це капець. Так, ось сюди нас, нам тепер цей сортир треба. Все, давай, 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 швиденько, швиденько, швиденько. І біжимо на некстою відразу. Не думав, що я колись туалетником буду працювати. Бляха, чого ви так часто їх загукуєте? Засираєте. <laughs> Так, відкачуємо ластовий. Я встиг все ж таки. Я думаю, я не встигну, а я встиг. Ура! Так, а тепер куди я йшов? Так, мені потрібно цей, копати підкоп, а то мені гаплик буде. Якщо я просеру свою лопату, це кінець. Так, відчиняємо ось це. Закидуємо сюди це, це, собі це, це, це і ось це. Йоли-пали, а я зможу сюди? Ага, а фіг. Ну, будемо тоді копати он там. Зараз я буду. Зараз дві секундочки, я ось це докопаю. Так, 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 секунду, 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 зараз я буду. Все, я біжу. Все, я прибіг з шоколадкою і побіг з шоколадкою віддовбіться від... Але, бляха, зараз швидше за все доведеться йти в свою кімнату. Але я хоч щось зроблю. Блін, галімо, що я не можу сюди залізти. Я так розумію, це тут типу каналізація йде. Мені паралельно нею доведеться аж до туди окопати. Ну, коротше, зараз давайте довитратимо цю лопату і якраз ем, підемо нову. Ну, нову доведеться зробити. Хоба. І все є. І тепер давайте навіть землею зроблю. Так, все, тепер спати. Так, тибримо одіяло, мені потрібна лялька. А, потрібно дві подушки. Добре.
Так, чувак, тримай своє одіяло, мені воно не потрібне. Мені була потрібна тільки твоя подушка. Чи подушка? Байдуже. Добре, зараз я буду на відмі... Все, я тут був досвід. Так, а тепер з нуля робимо лопату. Ой, не те. Зараз я буду... Зачекайте дві хвилини. Відразу її покращуємо. Одного заліза не вистачає. Блін, добре, буду знати. Так, тепер качаємось. Бляха, тут так дивно все працює. А, і, і все? Наскільки це сильно апає? Бляха-муха, як тут важко силу апати. Ну, в принципі, мені і не потрібно. Мені головне зараз викопатися і все, і втекти. Опа, хавати, крутя. Ну, на цей раз я буду хавати. Так, все. Я поїв, ідіть всі у сраку, я тут був, все круто, я пішов далі підкоп копати. Тому ж... А, блін, не підкоп копати, а шукати, йоли. Так, ну, в принципі, ось це цікаве, так більше. Так, тут нічого взагалі. Хоча енергетик нехай буде. Блін, робота і тут затопило, зашибісь. О, мені ось це потрібне. Все, я, я побіг зараз згрузюся і біжу на роботу. Ой, мені здається, мені таких лопат знадобиться штук з двісті. Хоча, знаєте, що я подумав? Давайте я, мабуть, ем, зроблю ще собі одну чи дві лопати. І тоді вже ми зустрінемось. Так, ну, в принципі, я вже, мабуть, на одну лопату назбирав. Так, крафтимо її. Це тепер сама лопата. А де покращення? Таке, а, скотч, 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 потрібно ще скотчу. Так, хопа. І є. А, у мене одна не фул покращена. Так, ну добре, бляха-муха, я не встигаю. Походу мені аплик. Все, писець. Так, ну от і все. В принципі, тепер покращуємо ластову лопату і поки що йдемо копати. Так, покращити все є.
Ось такий наборчик у нас буде. Вільний час, як же ж круто. Так. Що? А що? Що тобі не подобається? Стоп! Стій! Я не можу зрозуміти, а що тобі ось тут не подобається? А, ні, це воно матюкається на те, що в мене місця нема. Пфу, бляха. Ну, воно, типу, його ж зараз забере в карман. Ну, з цим я погоджуюсь, трішки треба загрузитися. Візьмемо ось так і ходімте копати. Я, мабуть, зараз або пришвидшу, або просто-напросто виріжу це. Як ми будемо копати. Так, вивантажуємо, по-перше, всю ось це. По-друге, мабуть, ось так залишу. А коли мені заматюкаються, що, типу, потрібні опори, опори. Мабуть, зараз. Ні. А до речі, а я зможу ж тут, тут теоретично пройти? Мене ж током не шарахне? Сподіваюсь, пропусте. Того, що якщо шарахне, це гаплець. Це все просто, це на цьому весь план мій піде по одному місцю. Ну от зараз і знаємо, можливо, прийдеться новий план розробляти і відео вийде з запізненням, я не знаю. Я цей план не знав, що робити. Бляха-муха, ну дід я в дупу, мені потрібно ось це ще викопати і ще одне затестити. О, якраз вечеря. Бля. Бля, бляха, бляха, бляха. Бляха, муха, що ж робити? А...
Бляха, я не знаю, що робити. Писець. Я так бачу, весь мій план пішов по одному місцю. Блін. Зачекайте, а в мене зізрів новий план. А що якщо ось це ось пробити колись дірку, залізти туди е, і там пройтись. Але я підкопом помітив, що там є ці е, перегородки, типу. Тому мені ще й знадобляться ножниці. Тому для цього ми скрафтимо, мабуть, або купимо, можливо, в когось, когось молотка чи що. Щось таке. І, коротше, до зустрічі, коли я е, закуплюсь затар. Так, ну в мене щось типу по баблові є, давайте спробуємо затаритись. А є в когось відразу або ножиці, або якась, е, типу... О. Ну, мабуть... Ні, давайте ел ка ем купити. А чому? Мені його не продадуть. А якого... А чому? Мені ніхто нічого не хоче продавати? Ну ви пацюки, звісно. А в мене запитання, а чому раніше завжди це все було нормально? Так, ну, в принципі, ножниці в мене є, але, і навіть найкрутіші, але мені потрібно те, чим його пробити. А чим його пробити? Це вже я затрудняюсь сказати. А що якщо лопатою спробувати? А що якщо звичайною битою спробувати? Так, як би це не спалиться, хочу зараз спробувати, чи це працює. Чи бита мені допоможе. Ну, була не була.
Угу. Так, ну а на цьому я вже буду завершувати. В наступному відео вже будемо розбиратися, що там потрібно робити і як звідси тікати. А ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на тікток, підписуйтесь на канал Wandeq, посилання будуть в описі, і до зустрічі в наступних відео.